Вітаю вас на своєму каналі, з вами адвокат Володимир Круць. І сьогодні у мене в гостях мій товариш, страховик, експерт у цьому питанні Свистун Віталій.
Я радий вас вітати і знову бачити.
Декілька років назад ми готували для вас відео «Хитрощі страхових компаній», де намагалися ввести вас в курс отих всіх ризиків, які існують при настанні Д Т П, отримання страхових відшкодувань, укладення автоцивілок та інших страхових полісів. У цьому відео я пропоную, аби ми поговорили на тему європротоколу. Чи такий він вже безпечний і легкий для оформлення документ? Чи все ж таки існують якісь ризики щодо невиплати страхової компанії, страхового відшкодування у випадку складання такого європротоколу? І перш ніж ми почнемо, я б хотів дізнатися, Віталій, а чи існують якийсь перелік підстав, коли не можна, не то що не варто, а не можна складати європротокол?
Дуже багато підстав існує, але якщо ви склали європротокол, тільки в одному випадку страхова компанія вам не заплатить, якщо це поліс не діючий. У всіх остальних випадках, якщо щось було не так, страхова компанія має право регресу. Ви, коли складаєте європротокол, перш за все, це має бути два транспортних засоби, два застрахованих, два діючих поліса. Сума збитку не має перевищувати вісімдесят тисяч гривень на транспортний засіб, але ви цього не можете знати. Тому краще не ризикувати, якщо машини сильно розбиті, краще викликати поліцію, оформити протокол. Якщо машина там крило, бампер, два-три елемента пошкоджених, тоді можна складати європротокол, тут питань немає.
Тобто у нас має бути тільки пошкодження транспортних засобів, не має бути потерпілих. Тобто комусь там палець зламало, ніс або якісь інші частини тіла, правильно?
Потерпілих ні в якому разі. Потерпілих ні в якому разі, алкогольне сп'яніння, наркотичне, під впливом препаратів, це виключено. Має бути двоє тверезих водіїв, має бути два діючих поліса і сума збитку не перевищує вісімдесят тисяч.
І, напевно, серед цих водіїв має бути хтось один, хто визнає порушення правил дорожнього руху, а інший має бути потерпілим.
Це обов'язково, бо тому що якщо двоє не визнають, тоді тільки поліція. Якщо є, бувають такі випадки, коли два водія винних, тоді краще оформити через протокол, і дві страхові компанії тоді здійснюють виплату. Ну, в процентному співвідношенні, але і, і одна сторона получить кошти, і друга сторона получить кошти.
Правда, не в повному обсязі.
Тому це вигідніше, ніж скласти європротокол.
Часто люди не знають, і навіть якщо і знають теоретично, як заповняти європротокол, але все рівно хочуть, щоб це зробила людина, яка має регулярно з цим справу. Чи може таке бути, що вони зателефонують своєму страховику, тобто особі, яка їм продала поліс автоцивілки, або страховому агенту, і він приїде чи допоможе там їм в телефонному режимі його правильно заповнити, чи приїде сам і допоможе їм скласти.
Угу.
От не можуть люди самі це зробити.
Взагалі це обов'язок. Тому що якщо, наприклад, мій клієнт попадає в Д Т П і до мене телефонує, я в телефонному режимі завжди допомагаю оформити європротокол.
І консультую, говорю, що він має робити, як він має це робити. Дуже там багато питань, тому що є багато нюансів. Тому страховики зобов'язані допомагати.
Тобто, якщо ми склали європротокол, ми повинні наступним кроком це зателефонувати на гарячу лінію страхової компанії, повідомити про цей випадок і протягом трьох днів звернутися у офіс представництва страхової компанії, трьох робочих днів, правильно ти мені зауважив, звернутися, щоб написати письмові пояснення, скласти план, схему, відповідно, потерпіла сторона зможе тоді написати заяву про виплату страхового відшкодування, правильно?
Трьох робочих днів отримати кошти. Єдине, що винувата сторона, сторона має три робочих дні для написання заяви, повідомити страхову компанію письмово. Потерпіла сторона має рік для того, щоб звернутися за страховим відшкодуванням. Але при цьому він не має ремонтувати свій транспортний засіб. Тому що якщо він зремонтує свій транспортний засіб і не дасть на огляд страховій компанії, то він не отримує коштів.
Коли страхова компанія дає свого комісара, цей комісар оглядає автомобіль.
Це оглядають аварійні комісари, але вони ж зразу являються експертами. Є терміни для того, що страхова компанія надала цього експерта. У них є десять календарних днів.
А якщо вони не надають?
Тоді ви звертаєтесь, робите, ви дзвоните в страхову компанію і говорите: хлопці, пройшло десять днів, ви не надали нам експерта. Я наймаю свою експертизу, і тоді страхова компанія, знаючи, що вона не надала свого експерта, вони будуть зобов'язані по закону оплатити вашу експертизу. Ви заходите в Google, набираєте електронний поліс і вас закидає на моторотранспортне бюро. І там ви оформляєте цей європротокол електронний. Він зручний, він для того створений, тому що не завжди в машинах є паперовий європротокол.
Тобто він має ту саму форму, вигляд, як і паперовий, чи як?
Він взагалі форми не має вигляду. Там просто ви заповняєте дані.
Є певні пункти.
Учасник один, учасник два, за яких подій, як це відбулося, коли це відбулося, номера полісів, все. Люди роблять помилки в словах, в буквах, можуть зробити помилку в номерному знаку.
А виправлення не можна в європротоколі робити.
Не можна. Скажу про те, що якщо навіть є виправлені в європротоколі, це не є підстава для відмови. Це я вам всім скажу, щоб ви були спокійні, щоб ви не переживали, що якщо ви виправили якісь букви, цифри, але ви їх виправили, це не є підставою для відмови.
Головне, щоб ті дані в загальному були удостовірені, правдиві.
Були достовірні. Так, так.
Зрозуміло.
Тому електронний європротокол, він легший. І винуватій стороні вже не потрібно йти в свою страхову компанію.
Чи потрібно додавати при оформленні європротоколу в паперовому його вигляді фотознімки чи відео, якісь записи місця Д Т П?
З Д Т П? Обов'язково. Якщо не буде фотофіксації Д Т П, відеофіксації Д Т П, страхова компанія вам дасть відмову.
Далі, а у випадку, коли ми оформили цей європротокол, чи це електронний, чи це в паперовому вигляді, протягом якого терміну особа має право сподіватися на отримання страхового відшкодування?
Взагалі до дев'яноста днів страхова компанія зобов'язана виплатити.
А кажуть клієнти, що існує ще такий момент, коли представники страхової компанії там чи при зустрічі, чи телефонують і рекомендують Заплатити певну суму, але вже буквально сьогодні-завтра, а не ту суму, яку могла би особа сподіватися у більшому розмірі. Чи що це таке і чи таке буває?
Таке практикується через страхових компаній, не буду це приховувати. Для чого це робить страхова компанія? Вона хоче зекономити свої кошти. Але це вже ваша справа, чи погоджуватися на ці кошти, чи ні. І тому страхова компанія хитрує. От ми вам заплатимо менше, але ви завтра будете мати гроші, навіть не чекаємо рішення суду. До речі, дуже часто виплачують без рішення суду, коли складене по, не по європротоколу, а по протоколу. І страхова компанія знає, що сто відсотків на їхній клієнт винний, вони, не чекаючи рішення суду, пропонують вам кошти. Людина думає, боже, як добре, яка файна страхова компанія. Давайте мені гроші.
А чи були в твоєму, в твоїй практиці випадки, коли страхова компанія, не чекаючи рішення суду, виплачувала страхове відшкодування, страхову виплату, однак, згідно рішення суду, особа була визнана невинуватою у вчиненні адміністративного правопорушення?
Ні, не було.
Не буває такого?
Вони знають, вони знають, вони розпитуються, тому що люди, коли пишуть повідомлення, особливо по протоколу, люди ж пишуть обов'язково, і там розписується, що сталося. І є фотографії, тому що завжди люди роблять фотографії. Страхові аварійні комісари, які працюють безпосередньо в страховій компанії, в центральному офісі, не бачать, що там дійсно сто відсотків їхній клієнт винні. Плюс вони мають доступ до бази поліцейської, вони читають протоколи. А протоколи поліцейські складають, і там видно, що да, дійсно людина винна по такій-то, такій-то статті, і там ніхто нічого вже не зробить.
І знайте, що у випадку, коли ви склали європротокол, і в подальшому оцей розумник, який винуватий у вчиненні Д Т П, але потім він свою вину не визнає, що вам робити в такому випадку? Звертатись до адвоката.
сто процентів. Якщо, наприклад, бо ми почали розмовляти на рахунок суми збитку, буває часто, що навіть компанія не пропонує, а просто вам платить, наприклад, там сорок тисяч заплатить, а реальний ваш ремонт вартість шістдесят тисяч. І ви кажете, що ви мені таке заплатили? Вони кажуть, ми таке нарахували. Тому щоб цього моменту не було, якщо машина ще не зремонтована, ви можете замовити свого незалежного експерта. І тоді на підставі незалежної експер-, експертизи, ну, бажано, щоб це було ен де ка це, суд візьме, якщо ви почнете судитися з страховою компанією, звичайно, через адвоката, реклама прозвучала, <laughs> реклама, так.
<laughs> Запам'ятайте.
Тому суд завжди візьме до уваги експертизу державну, незалежного експерта, а не то, що там вам порахувала страхова компанія.
Ось якщо ми це все підсумуємо, то якщо ми щось не згадали, якщо ми повністю не дали відповіді на всі питання, які у вас існують, ви можете задавати запитання у коментарях під цим відео, і я обов'язково спільно із Віталієм буду давати на них вам відповіді.
Будемо вам допомагати у всіх ваших ситуаціях, тому що виріш-, невирішуваних ситуаціях не буває.
Так. І, до речі, користуючись нагодою, я рекомендую Віталія як висококласного професіонала у сфері страхування. Особисто я вже близько шести років є його постійним клієнтом та беру у нього відповідні поліси.
Я його залишу номером телефону під цим відео також. На все добре, хай вам щастить. З вами був адвокат Володимир Круць та його хороший товариш-страховик.
Віталій Свистун.